Вперше в історії український танцювальний дует здобув золото чемпіонату світу. Про це 12 листопада повідомило Міністерство молоді та спорту України на своїй сторінці у Facebook. Вероніка Мишко та Ерл Вільямсон вибороли для України золото на чемпіонаті світу з 10 танців WDSF World Championship 2023 Ten Dance. Йдеться у повідомленні. Чемпіони світу та Європи з танцювального спорту Вероніка Мишко та Ерл Вільямсон з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо і вітаємо з перемогою, звичайно.
Добрий день, дякуємо.
Розкажіть, будь ласка, по-перше, розкажіть про свої враження, ваші емоції, наскільки вам легко чи навпаки важко далася ця перемога?
Ой, насправді емоції просто зашкалюють. Ми неймовірно вдячні, що в нас в першу чергу була ця можливість представляти нашу країну на чемпіонаті світу. Нам безмежно приємно, що наші всі зусилля були так високо оцінені суддями. І, звичайно, будь-яка перемога, вона не дається легко. Спорт – це завжди важко, спорт – це завжди велика праця, і за кожним результатом стоять це не один рік підготовки. Для нас це було все наше танцювальне життя. Ми танцювали останніх 6 років, це була наша сумісна танцювальна кар'єра в парі, але, звичайно, до цього було багато-багато довгих років роботи, праці, перемог, поразок і ось в кінці сама така довгоочікувана перемога.
До цих 6 років в парі ви танцювали також в інших парах чи кожен поокремо в індивідуальних танцях?
Наш вид спорту – це парний вид спорту, тому до того, як почати танцювати в парах, в нас були інші партнери. Я танцювала 21 рік з одним партнером разом. І також в Ерла було декілька інших партнерок. Він також танцював на дуже високому рівні на чемпіонатах світу. Я також представляла на чемпіонатах світу з іншим партнером Україну, але такого успіху ми змогли досягти тільки разом. Мені здається, це таке спільне бачення, спільна така робота, яка привела до такого хорошого результату.
Повідомляється, що у Кропивницькому чутно вибухи. Повідомляють наші кореспонденти Суспільного. Нагадаю, що тривога лунає у низці областей. Зараз ви їх зможете бачити на екрані. Це Кіровоградська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та Донецька. Обов'язково слідкуйте за офіційною інформацією і перебувайте в укриттях. А ми продовжуємо розмову. З нами на зв'язку Вероніка Мишко та її партнер Ерл Вільямсон. Вони стали чемпіонами світу із танців, з 10 танців.
Скажіть, будь ласка, от скільки часу вам треба було для тренувань? Ну, я розумію, що час від часу ви змагаєтеся на різних рівнях Європи, світу і так далі, але конкретно до цього чемпіонату скільки ви готувалися?
Ну, в нас є якби спланована кількість тренувань, яку ми зазвичай робимо протягом року. В середньому це 3 години саме танцювальних тренувань на день, і ми намагаємось підтримувати цю кількість тренування протягом всіх етапів підготовки. І, звичайно, що останній етап, останніх півроку, це вже була цілеспрямована підготовка до чемпіонату світу. І тому були етапи, коли ми тренувались по 8-9 годин кожного дня. Були також етапи, коли ми комбінували танцювальні тренування разом з фізичною підготовкою. Це було 6 годин танцювальних тренувань, 3 години фізичної підготовки. Тому це останні півроку були найтакими виснажливішими. Але взагалі ми готуємось протягом початку кожного року, ми вже починаємо як підготовку до наступного чемпіонату.
Якраз хотіла запитати про ваші наступні плани, оскільки бачимо, що ви так поетапно йшли до цієї перемоги. Спочатку золото на чемпіонаті Європи, потім срібло на чемпіонаті світу, зараз золото на чемпіонаті світу. Що далі?
Ой, далі ще багато є бажань, є багато мрій, які ми також хочемо досягти, але насправді самою великою, самою бажанішою, найбажанішою мрією це було, звичайно, золото чемпіонату світу по 10 танцям. Тому зараз ми беремо декілька днів повного відпочинку від цілей, планів, і потім будемо ставити ще наступні <laughs> свої цілі. Ми хотіли, звичайно, хочеться, щоб перемога на чемпіонаті світу була не лише один раз. Ми хочемо виграти декілька золотих медалей. Також є різні дисципліни, в яких ми маємо змогу брати участь, змагатись. І, звичайно, після такого маленької ревізії, після маленького відпочинку ми будемо вже ставити наступні цілі. Але зупинятись ми не збираємося.
Так, обов'язково дайте собі трохи часу на відпочинок і на святкування. І ми вами пишаємось. Дуже дякуємо, що ввімкнулись до нас в ефір. Нагадаю, це була Вероніка Мишко та Ерл Вільямсон, чемпіони світу та Європи із танцювального спорту.